Через арешт Юлії Тимошенко львівські депутати перервали відпустки та зібралися на позачергове засідання. Вони висловили свою позицію стосовно політичної ситуації в країні і засудили політичні репресії. За заяву проголосували 72 депутати.
Хаотичних рухів, танцювального майдану, як у 2004 році, побороти такими засобами діючий режим буде неможливо. Буде дуже жорстка боротьба.
Депутати переконані, українці їх вкотре підтримають.
Ми переконані, що народ скаже своє слово і народ піде разом з нами.
Задля об'єднання міські депутати навіть забули про політичні амбіції своїх лідерів. Водночас представники фракції регіонів у міській раді ще напередодні сесії заявляли, що голосувати за жодні політичні заяви не будуть.
На суді вона себе вела не зовсім адекватно. І я думаю, що це більше арешт її пов'язаний з тим, як вона відносилася до самого судді, а не за того, яке вона вчиняла дії.
Окрім засудження політичних репресій, львівські депутати вимагають виборів до Верховної Ради у 2011 році, оскільки саме цього року завершується термін, на який громадяни України обирали нинішній парламент.